Леляки наші, леляки чернігівські, леляки київські. Троє леляків в одному кущі. Заповідний ліс отаким і має бути. Води тут можна так шугонуть, що отак у воді буде.
Ну от, от як робить приблизно бобер.
Від бобра задня лапа, п'ятка, пальчики.
Ого!
Ага, шлопак добрий. А, починається річка в Чернігівській області.
Да, і сальтом туди фігачить.
Їх вихід із їх жител, чи то з нори, чи то з хатки, під водою. Е, какашки там не просто, дивіться.
Фекальний послід.
І мені професор.
Цікаво. <laughs> Неймовірна подія, в якій приймаю вперше. Інвентаризація бобрів, облік бобрів. Ми потім спитаємо Анатолія Віталійовича роль бобрів в житті подібної географії, але там прям неймовірно. Він казав якесь правильне слово, як називається бобер, який організовує, завалює дерева.
Все, сюди можна не йти.
Завдяки заваленим деревам заливають води, ці води дозволяють жити іншим видам.
Це не бобровий спил.
І це якось класифікується. Ми в нього зараз трошки пізніше спитаємо. Не переключайте. Тисніть колокольчик.
Ні, то не бобер.
І оце все. Да.
Бобер – це той вид тварин, який визначає стан водно-болотних угідь. От ми з вами йдемо вздовж річки. Бобри – ссавці водні, живуть у воді, будують свої житла на березі. Їх вихід із їх жител, чи то з нори, чи то з хатки, під водою. І свою заготівлю кормів вони теж здійснюють під водою. Тому їм рівень води критично важливий. І вони самі здатні регулювати цей рівень води. Відомо всім, що бобри будують греблі.
Так.
Гребля тримає стабільний рівень води в водоймі, навколо якої живуть бобри. Це їм прихисток, це їм корми. Але до цього стабільного рівня води призвичаюються і качки, і риби, і різні водні комахи, і е, рослини. Е, згодом за кілька років е, навіть контури водної рослинності будуть пристосовуватися до того рівня води, який вибудовують бобри. Тому е, знати, розуміти чисельність бобрів на водно-болотних угіддях е, надзвичайно важливо, тому що ми таким чином можемо розуміти і всю, все життя е, дуже багатьох мешканців водно-болотних угідь. Боброва гребля, мабуть, найнижча на цій річці.
Ну, я тут гуляю.
Вона тут існує уже як мінімум п'ять років.
Е, Роман зараз сфотографує, зафіксує її ширину перепад води. І ми подивимося, що було минулого року, що стало в цьому році. І вона, по суті, тримає е, рівень води вище за течією від неї на сотні метрів.
Бобер може згризти дерево і перекрити, зробити греблю, перекрити течію річки, а може згризти і отам дерево. Ми точно розуміємо, що зміст згризаного дерева на воду – це якраз, щоб збудувати греблю. Чи це випадковість?
А це, е, скажімо так, в літній період він це частіше використовує як будівельний матеріал, тому що йому є що їсти із водної рослинності, вона м'якша.
Так.
А от в зимовий період це якраз кормові заготівлі. Та й крім того, він з'їдає не всю деревину, а лише кору камбій, а сама деревина залишається. І він цю ж деревину може потім використати чи на будівництво своєї хатки, чи на укріплення греблі.
Що таке кора, знаю, що таке камбій.
Е, це той шар між деревиною і корою, який наростає.
Те, що після кори? Ага. М'якенький.
Так.
О, тут він також гриз.
Хопа, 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 не йди, не йди. Повітряна подушка під берегом. Ти ж бачиш, що... А їхній кормовий столик ми знайдемо, але ж ви бачите, вон і на тому боці є, і на цьому боці є.
Угу. Угу.
Річка тече туди, і це воно за місяць десь сюди. Да, от стежечка, він звідси вибігав, бачите, натоптано до річки.
Ага.
Воно бачить, що ті треба буде підійти глянути. Е, діаметра, е, ширини зуба, який би відповідав діаметру малого зубчика бобра. Бачите, воно все більше. Це як мінімум підлітки або дорослі.
А то у вас на лінійці вже засічка під зубом.
Так, це дорослий, минулорічний підліток і молоденький сьогоднішній.
Дуже зручно.
Дах слабенький, ввалюєтесь і нога ввалюється ще й в воду.
Угу. Угу.
От.
Ну да, ну да. Я прям не достаю туди до дна. Ну трошки. Да, там водичка.
Верба п'ять до двох. Тут уже погризи свіжі, які були зняті бобром восени для кормів на зиму. І це я диктую діаметр пеньків згризаних, які ми потім перерахуємо в кормові одиниці. Це давні кар'єри е, торфові. Коли спрямували річку, це, мабуть, були роки шістдесяті. Трошки знизився їх рівень, і тут відкрилися родовища торфу місцевого значення. І от, ви бачите, одне родовище вибрали, друге родовище вибрали, там є ще третє родовище, і досі деколи люди собі підкопують як альтернативне паливо в деревині. Відколи став парк, перестали копати.
Але промислового значення воно не має. А для бобрів це зараз виявився такий прихисток, тому що рівень води в річці коливається значно більше, ніж у таких водоймах. І на літо вони сюди ховаються. Бачимо, полювала лисиця або борсук. Для нього характерний шкряб. Отакий бічний шкряб.
Да, до речі, на цій території, от де знаходиться Супій наш, е, трошки нижче вже до Черкаської області, тут територія Полтавської області, куточок Київської. В шістдесяті роки активно почали розбудовувати торф. Е, і, до речі, в Черкаській області біля села, села Піщаного знайшли той самий скарб, е, старі п'ятнадцять одиниць посуду Римської імперії, бронзи, які зараз зберігаються в головному музеї українському. І круто, я думаю, що тут також багато чого цікавого є. Какашки.
Ех, какашки там не просто, дивіться.
Фекальний послід.
Вони не закопані. Значить, це точно не борсук. Їхав до нас колега з Італії, він теріолог. От, ну, теріолог, теріолог же звірів своїх не бачить, а бачить сліди життєдіяльності.
Угу.
Ну, знайшли какашки, він так, студенти нас обступили, він так взяв. І мені: професор.
Лівою краще мені тримати планшет. Зручніше.
Це доріжка бобра, тільки підводна. Він, коли пливе над поверхнею ґрунту, він збурює каламуть, а там постійно відбувається розкладання органіки і виділення метану сірководню. І оце метан сірководень зараз повспливав і під льодом затримався. шість, сім, вісім. вісім до двох. І бачите, але це не зимова заготівля. Це він собі, да, бродив літом.
Покушав.
Екстремально високий рівень води для останніх трьох років.
Є.
Це <laughs>